Збройні сили України завдали удару по чеченському підрозділу «Ахмат» в окупованому Лисичанську. За попередніми даними, загинуло понад тридцять окупантів, близько п'ятнадцяти поранено. При цьому точна кількість загиблих кадировців приховується, додає командування зе ес у. Вогневу поразку завдано підрозділам батальйону зе ес ер еф «Схід-Ахмат», який був сформований у вересні дві тисячі двадцять другого року за наказом голови Чечні Рамзана Кадирова. У повідомленні зазначено, що підрозділи кадировців перебували в окупованому Лисичанську в момент удару і серйозно постраждали. Експерти зазначають, що кадировці намагаються не публікувати інформацію про власні втрати, оскільки намагаються підтримувати репутацію найгрізнішої частини російської армії. Однак у ході конфлікту на території України саме вони отримали звання «Тікток війська» за зйомку пропагандистських матеріалів низької якості. Чеченська влада та Міністерство оборони Росії поки не коментували цю інформацію. У той же час раніше командир підрозділу «Ахмат» Апті Алаудінов повідомляв про розміщення військових із Чечні у Лисичанську. Крім того, українські військові завдали удару по розташуванню російських загарбників у тимчасово підконтрольній їм Каховці Херсонської області. Про це у понеділок, сьомого листопада, повідомило у своєму зведенні повітряне командування зе ес у. Там розповіли, що за наявними даними знищено будівлю, в якій знаходилися близько двохсот окупантів. Внаслідок удару противник зазнав суттєвих втрат, однак точна кількість вбитих і поранених російських військових поки невідома. Наслідки ворог ретельно приховує. У місті посилено адміністративно-поліцейський режим та тиск на місцеве населення, йдеться у повідомленні.